Україна таки буде з газом. За результатами останніх переговорів, які пройшли у Брюсселі, Нафтогаз бере на себе зобов'язання закупити в жовтні два мільярди кубометрів російського газу за опитуваним, за оптимальними цінами. Утім, Міненергетики сподіваються й надалі торгуватися з Москвою. Нагадаємо, прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк заявив, що до нового опалювального сезону та безперебійного транзиту газу в Є С державі необхідно закачати у підземні сховища майже дев'ятнадцять мільярдів кубометрів російського палива. Більше інформації у нашому сюжеті.
Брюссель вдало справився з роллю арбітра у газовому поєдинку Києва та Москви. Тристороння зустріч Україна ЄС Росія, здається, утихомирила енергетичний конфлікт, який ставив під загрозу опалювальний сезон у всій Європі.
Угода щодо умов нового зимового пакету є ключовим кроком до забезпечення того, щоб Україна мала достатні обсяги поставок газу наступної зими і щоб не було загрози для транзиту газу з Росії до Є С. Я переконаний, що ця угода буде незабаром затверджена і належним чином виконана.
У так званому зимовому пакеті, який обговорювали у Бельгії, прописано умови постачання блакитного палива в Україну з першого жовтня і до кінця березня наступного року. Крім того, Кремль таки збив газову ціну з двохсот п'ятдесяти двох доларів за тисячу кубів на більш ніж двадцять зелених. Євроспільнота не забула і про свої обіцянки. Вже до кінця року Є С виділить півмільярда доларів на закупку двох мільярдів кубометрів російського газу, який осяде у сховищах Нафтогазу.
Європейська сторона забезпечує організацію та залучення фінансування з боку європейських фінансових інститутів. І вже найближчим часом буде надано п'ятсот мільйонів доларів. Ці кошти будуть розміщені на спецрахунку для закупівлі газу у «Газпрому». Протягом зими Єврокомісія продовжить організацію фінансування для закупівлі газу Україною для забезпечення потреб споживачів.
У четвертому кварталі поточного року і першому кварталі дві тисячі шістнадцятого Росія обіцяє ще знизити ціну на газ до рівня країн Європи. У Міністерстві енергетики України сподіваються, що тристоронній газовий протокол буде підписаний без проблем.
Це технічне питання, в якому буде задіяно набагато більше учасників, щоб відпрацювати це в деталях. Підписання відбудеться найближчим часом. Йдеться максимум про тиждень.
Своєю перемогою Україна вважає те, що Міністерство економічного розвитку Росії зупинило ціну газу на рівні двохсот двадцяти двох доларів за тисячу кубометрів. Втім, це середня вартість, кажуть експерти. Для когось вона може бути вище, а для когось нижче. Все залежить від уподобань Кремля. Хочеться вірити, що падіння світових цін на нафту, від яких і танцює політика «Газпрому», надалі гратиме лише на руку Україні. Адже реальна ціна газу повинна бути не більше двохсот доларів за тисячу кубів.